Доброго дня, шановні друзі! В першу чергу дозвольте привітати вас із святом, Міжнародним днем рідної мови. Символічно, що наша зустріч відбувається саме сьогодні. В цей день, безумовно, ми повинні вшанувати все мовне розмаїття світу. Але в першу чергу віддати шану нашій рідній українській мові. Тарас Григорович Шевченко – основоположник нової української літературної мови. Саме про нього відомий поет 19 століття Володимир Самійленко дуже влучно сказав: «Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в коштовний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє». Творчість Шевченка постає чи не найвидатнішим всеєвропейським і світовим явищем. Його твори перекладені багатьма мовами світу. Але у кожного свій Шевченко, бо всяк вибирає в його спадщині те, що йому найближче. Всяк бере у Шевченка стільки, скільки здужає. Всяк пише про Шевченка так, як може. А сам Шевченко, як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Він росте і розвивається в часі, в історії, і нам ще йти і йти до його осягнення. Шевченко завжди попереду. До нього треба доростати усім життям.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в Харківській обласній бібліотеці для дітей ми проводимо жеребкування обласного поетичного марафону «Тарас Шевченко. Поет, мислитель, пророк». В даний момент проходить онлайн-трансляція жеребкування, яку ви можете подивитися на сайтах Смотріком та на сайті культурної столиці. Нещодавно ви всі отримали інформаційні листи, в яких була вам надана інформація про те, як буде проходити жеребкування і про те, як буде проходити поетичний марафон в Харківській області. Ті, хто не зможуть сьогодні подивитися онлайн-трансляцію поетичного марафону, зможуть подивитися незабаром на сайтах обласних бібліотек запис цього жеребкування. Для того, щоб розподілити твори, які будуть вам запропоновані для опрацювання, в процесі жеребкування кожна із ЦБС районів та міст Харківської області отримує номер. На даний момент на сайтах обласних бібліотек, на сайті обласної бібліотеки для дітей на головній сторінці та на сайті обласної Універсальної наукової бібліотеки в розділі «Фахівцям» розміщені списки цих творів Тараса Григоровича Шевченка. Кожен район отримує номер в процесі жеребкування, а потім подивиться, які ж три твори Тараса Григоровича Шевченка вони будуть опрацьовувати в себе в районі або в місті. За результатами цього поетичного марафону буде створено літопис. Основою цього літопису стануть творчі роботи, які буде підготовлено в районах Харківської області. Тобто кожен район, кожне місто напише свою маленьку книжку поетичного марафону, яка стане частиною великого літопису. Всі технічні характеристики тих творчих робіт, які ви будете надсилати, вам буде надіслано пізніше. На даний момент ви отримаєте номери, які будуть відповідати трьом творам Тараса Григоровича Шевченка. На всі питання, які у вас виникнуть в зв'язку з проведенням поетичного марафону, вам будуть відповідати працівники обласної бібліотеки для дітей та обласної універсальної наукової бібліотеки. А зараз я хотіла б передати слово тим, хто шанує творчість Шевченка, нашим маленьким помічникам, які допоможуть нам провести жеребкування.
Отже, дозвольте представити Віка та Артем, учні загальноосвітньої школи номер 36, третьокласники. Так що дамо їм право таке почесне. Будь ласка, Віка перша.
Балаклійський район.
Номер 6.
Будь ласка, Артем.
Барвінківський район.
Номер 22.
Близнюківський район.
Номер 1.
Богодухівський район.
Номер 5.
Борівський район.
Номер 26.
Великобурлуцький район.
Номер 3.
Валківський район.
Номер 29.
Вовчанський район.
Номер 24.
Дворічанський район.
Номер 8.
Дергачівський район.
Номер 31.
Зачепилівський район.
Номер 13.
Зміївський район.
Номер 15.
Золочівський район.
Номер 19.
Місто Ізюм.
Номер 14.
Ізюмський район.
Номер 17.
Кегичівський район.
Номер 4.
Красноградський район.
Номер 30.
Краснокутський район.
Номер 20.
Коломацький район.
Номер 16.
Місто Куп'янськ.
Номер 32.
Куп'янський район.
Номер 10.
Місто Лозова.
Номер 9.
Лозівський район.
Номер 11.
Місто Люботин.
Номер 21.
Нововодолазький район.
Номер 18.
Печенізький район.
Номер 2.
Місто Первомайський.
Номер 33.
Первомайський район.
Номер 7.
Сахновщинський район.
Номер 28.
Харківський район.
Номер 27.
Місто Чугуїв.
Номер 12.
Чугуївський район.
Номер 23.
Шевченківський район.
Номер 25.
Отже, це останній на сьогодні номер, тому я можу оголосити про початок нашого поетичного марафону. Бажаємо всім успіхів!